Доброго ранку, діти! Подивіться, як гарно навколо. Усе навкруги стало жовтим, червоним, оранжевим. Це прийшла осінь. Влітку дерева були зелені, соковиті. А тепер їхнє листя змінює колір. А чи знаєте ви, чому так відбувається? Так, дерева, як і люди, готуються до зими. Взимку холодно, сонце світить не так яскраво, тому деревам важко живитися і дихати через листочки. Листя отримує все менше тепла і світла, і тому зелений колір, хлорофіл, зникає, а проявляються інші фарби, які були приховані в листочках: жовті, червоні, оранжеві. Дерево ніби одягається в осінній різнобарвний одяг. А коли стає ще холодніше, листочки висихають і повільно опадають, щоб дерево було легше зимувати. Без листя дерево не страшні вітер і мороз. Воно відпочиває до весни. А навесні, коли знову пригріє сонечко, з'являться нові молоді зелені листочки, і все навколо оживе.